Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я розповім вам про таке. Ми проведемо аналіз основних засобів в програмі BAS та подивимось легке налаштування відомості амортизації основних засобів. Переходимо з вами до програми, а саме переходимо одразу до розділу ОЗ і нема і відкриваємо звіт «Відомість амортизації ОЗ». Обираєте період, за який вам необхідно формувати звіт. Періодом може бути як місяць, день, квартал, рік, тобто ви обираєте в довільній формі той період, який вам потрібен. Зараз ми бачимо, що звіт формується, але звіт сформувався у вигляді великої табличної частини. Дуже великий звіт. Так, ми бачимо з вами тут інформацію по основному засобу, по підрозділу, де саме знаходиться в експлуатації основний засіб. Ми бачимо матеріально відповідальну особу і, відповідно, ми бачимо далі вже цифрові дані. Але в такому вигляді нам незручно проводити аналіз даного звіту. І я пропоную з вами зробити легкі налаштування, які будуть корисні. Ну, по-перше, давайте ми з вами хоча б додамо рахунок обліку. Натиснемо кнопку «Показати настройки». І на вкладці «Додаткові поля», якщо ми хочемо рахунок обліку з вами в окрему колонку, то це, відповідно, нам потрібно перейти в додаткові поля. Натискаємо «Додати» і шукаємо поле «Рахунок». Ось воно, рахунок. Ми можемо його підняти з вами з допомогою синьої стрілочки, наприклад, на перше місце, для того, щоб воно у вас було першою колонкою, і натискаємо «Сформувати». Ось ми бачимо основний засіб і одразу рахунок. Я хочу звернути вашу увагу, що в цьому звіті відомість амортизації ОЗ відображуються як основні засоби, так і малоцінні необоротні матеріальні активи, які ми з вами обліковуємо на рахунку 112.1, а саме пооб'єктно. І ось ми з вами бачимо вже хоча б рахунки обліку. Далі, наприклад, ми бачимо з вами підрозділ, але, наприклад, ми хочемо з вами підрозділ додати в якості групування. Давайте натиснемо «Показати настройки», перейдемо на вкладку «Групування» і натиснемо «Додати». Я, наприклад, оберу тут підрозділ і натисну «Сформувати». І ми вже бачимо з вами одразу підрозділ, а вже потім, які саме за цим підрозділом у нас з вами обліковуються основні засоби, на якому рахунку, за якою матеріально відповідальною особою. Ну, відповідно, ось ми бачимо адміністрація і весь список основних засобів. Ну, а далі вже, відповідно, проводимо аналіз, що стосується цифр.
Також дуже часто нам важливо розуміти, а коли було введено в експлуатацію. Переходимо до «Показати настройки», додаткові поля і встановлюємо прапорець «Дата прийняття до обліку». Підрозділ я прапорець зніму, тому що підрозділ ми з вами додали в групування, він нам окремо в окремій колонці не потрібен, тому ми його знімаємо. І ось ми бачимо, що у нас вже додається дата прийняття до обліку. Тобто ви для себе ставите задачу, яку інформацію ви хочете бачити у звіті. І таким чином ви ставите собі задачу і намагаємось з вами налаштовувати цей звіт. До речі, дуже часто нам, наприклад, потрібно з вами проаналізувати інформацію тільки по нашим автомобілям. Зараз ми бачимо тут інформацію по всім нашим основним засобам, і автомобілі, і генератори, і сервера, все в одному, і МНМА, тобто малоцінно необоротні матеріальні активи. А ми, наприклад, хочемо бачити тільки інформацію по авто. По-перше, як це зробити? Є два варіанти. Я хочу нагадати, що коли ви створюєте карточку основного засобу автомобіль, а ми можемо перейти у розділ «Довідники», ОЗ і НМА основні засоби. Наприклад, я зараз відкриваю карточку авто. Всередині карточки у вас повинна бути встановлена ось така позначка, що це автотранспорт. Це перший варіант, за яким ми будемо з вами робити фільтр або додавати в окрему колонку. Або другий варіант – це використовувати групи. Ось ці жовті, жовті папочки, їх називають групами. І якщо ви використовуєте групи, ось, наприклад, автотранспорт, будівлі, верстати, МНМА, то ви, відповідно, можете і додавати таке поле, як група. Групи, папки, кожне підприємство створює самостійно. Ви просто думаєте, як вам зручніше і куди далі ви можете його використовувати. Ось, наприклад, да, от куди далі? Наприклад, ми можемо додати в якості групування папку. Перше, натискаємо «Показати настройки», дивимось в якості групування. Я просто на вкладку групування натискаю «Додати», знаходжу поле «Основний засіб» ліворуч плюсиком і обираю поле «Група». Я його встановлюю на перше місце, в мене просто вже було створено, але мені ж потрібно показати вам, як додати. Це дуже важливо, тому що, дивіться, коли ви відкриваєте «Додати» і ви робите вибір поля групування, ви бачите дуже багато полів, але просто група немає. І тут нам потрібно подумати, а де цю групу ми вказували? А ми її вказували саме, коли от ми створюємо з вами карточку основного засобу, ми вказуємо саме всередині карточки основного засобу, тому, відповідно, ми і обираємо спочатку поле «Основний засіб», його ліворуч плюсиком відкриваємо, і вже всередині з цієї карточки ми витягаємо те поле, яке нам потрібно. Натискаємо «Сформувати». Ось ми зараз бачимо, якщо порожній рядок, то це означає, що є такі основні засоби, в яких поле Група не заповнена. Так, дійсно, якщо ми перейдемо до довідника основні засоби, ми бачимо з вами, що знизу всіх папочок, всіх груп у нас є такі позиції, в яких не заповнена група, тобто вони знизу всіх папок. Відповідно, ось ми бачимо порожнє. Далі ми бачимо ось наша група автотранспорт, і ми бачимо інформацію тільки, да, от по групі автотранспорт. Далі будівлі і тільки по будівлям, верстати і так далі. І, до речі, так досить зручно, що ми МНМА окремо з вами виділили. Тобто група МНМА окремо, і ми можемо навіть зробити відбор. Але я повернусь, наприклад, я хочу зараз бачити інформацію тільки по автотранспорту, і інше мені не потрібно. Тобто будівлі, верстати не потрібні. Нам потрібно зробити з вами фільтр, відбір. Натискаємо «Показати настройки», переходимо на вкладку «Відбір», і саме за цим самим поле основний засіб група ми говоримо дорівнює автотранспорт. Дорівнює – це означає, що ми хочемо дивитись інформацію тільки по цій групі. І натискаємо «Сформувати», і таким чином з усього звіту нам програма зараз показує інформацію тільки по групі автотранспорт. Це перший варіант, коли ми з вами робимо як групування, так і фільтр саме по полю група. Ну, а зараз я поле група приберу, фільтр також відключу. Повертаюсь до нашого звіту, там, де ми бачили групування адміністрація. І другий момент, це ми з вами зараз будемо додавати ось цю позначку, що автотранспорт так. Ми з вами йдемо в наш звіт, знову натискаємо «Показати настройки». Якщо ми хочемо додати його в окрему колонку, то ми переходимо до додаткових полів, натискаємо з вами «Додати» і знову знаходимо поле «Основний засіб». Ліворуч плюсик. І знаходимо з вами цей пункт «Ознака автотранспорту». Ми її зараз піднімемо з вами трошки вище. Ну, наприклад, давайте після дати прийняття і сформувати. І ось ми бачимо, ага, нам програма, бачите, через кому додає. Давайте все ж таки в окремих колонках сформувати. Основний засіб, ознака автотранспорту ні або так. Але бачите, дуже багато зараз знову позицій ні, так. Але ми додали, у нас була така ціль, ми її додали. Ну і тепер давайте зробимо відбір по цієї ознаці. Показати настройки, відбір, і ми додаємо те ж саме поле, основний засіб, ознака автотранспорту дорівнює так, і формуємо. І знову з усього звіту нам програма зробила зараз відбір саме по цій ознаці. Тобто ви встановлюєте собі задачу, що ви хочете бачити, але ви повинні розуміти, що ці дані повинні бути обов'язково введені. Або введені в карточці основного засобу, або введені в документі, введені в експлуатацію, але вони повинні бути введені. І тоді ми з вами Ставимо задачу, де нам буде зручніше, в окремій колонці, і це у нас з вами додаткові поля, або в групуваннях, ось як ми з вами зробили підрозділ. І таким чином ми з вами формуємо по нашій задачі звіт, ми можемо його зберігати з вами в Excel, в PDF, в Word, як вам зручно, і далі вже відповідно з ним працювати. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації в BAS, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі!